А Славу ви не приймали у X0DA? Це він тепер проводив зв'язок. Він проводив зв'язок.
Приймав я його, я кажу, що він трошки гірше йшов X0DA. Ну, порівняно, скажімо, навіть з вами на прийманні.
Зрозумів, Андрій. Ну зараз Славі дамо слово. Я скажу, звати мене Віталій, місто Тячів, до репітера у нас 105 кілометрів, так що у нас тут трошки проблемно. Слава зараз стоїть на землі, ходить ручною антеною і 45 Вт у нього на виході. У мене антена 5 елементів, 10 метрів над землею і 50 Вт. Дякую за зв'язок. Я думаю, дам Славі мікрофон. УР5ВАІ. Гарного вечора бажаю всім три.
73. Так, Славка чекаю зв'язку.
А я тут, УР5ВІ, УХ0, да. От піднявся на другий поверх, то я на землі стояв, а тепер на другому поверсі, тепер як?
Бомбезно, голосніше, ніж двох попередніх кореспондентів.
Я зайшов тут дитячий садок, у мене через, я кажу, через забор, через пліт, переліз, та то було з землі три елементи яги в руках, а тепер три елементи яги в руках лише з другого поверха. От, ну ніби горизонта не вижу, але, ну, як кажуть, особо й не заступає. То поки піднявся, аж захекався. УР5ВІ, УХ0, да.
OX0DA, R5VI. Та, чути, що ви цей з тяжким диханням, скажімо так. Ні, ну я радий за вас, що воно запрацювало, все запустилося. Бо кажу, ще вчора пробував, ну не було нічого. А от тільки зайшов в телеграмчик, глянув і дивлюся, що є. Я ще там хлопцям напишу, що запрацювало. OX0DA, R5VI.
Малою потужністю.
Ну я з 5 Вт відкриваю, все чітко. У X0DA, R5VI.
5 Вт, і яка антена?
7 елементів в мене. 7 елементів на південь. Градусів 30 до заходу. Ну, 210 градусів, скажімо так. Азимут від Львова. X0DA, R5VI.
Десь там, ну, в тому напрямку приблизно. А менше портативка не дає, чи то не портативка?
Ні, на жаль, менше не можу дати.
Ну, з запасом ідеш, так що тут можна, мабуть, і меншою потужністю. Добре, ага, я попробую, як в мене буде. Зараз QRX 25 Вт.
Сумка висить так незручно, що руку запихаю в сумку і нічого не вижу, що там на дисплеї пише. <laughs> І так на обум нащупав, яка там клавіша. Оце тепер 25 Вт, 25 Вт, що змінилось?
Ну, в принципі, без змін, але кажу, модуляція така потужна, гучна. S-метр скупенький, там 5,7 показує, але ну, звук на 5,9, без проблем. На прийманні.
Була перемога. Це була одна з останніх перемог українців над так званою руською весною. Диверсійні російські загони, які мали підготувати ґрунт для приходу вже великих сил.
Так, у X0DA, у R5VI трошки випадаєте.
Це Проводять експерименти, почекай трошечки. Тепер відбитий сигнал чисто з півдня, 45 Вт, а напрямок на репітер північний захід, а це чистий південь. От звідси теж мощно відбитий сигнал йде. Я думаю, що проходжу.
100% проходите, дуже гарно проходите. Вже нема того шумка такий був. Ото як останній раз виходили, зараз чистенько йдете. X0DA, R5VI.
А тепер ніби напрямок на репітер, десь приблизно як на репітер, от так от, чи от так має бути, я вже й не пам'ятаю. Тут плюс-мінус 15-20 градусів. А от, що казати, ну, працює, та й слава Богу.
Ну, ось ця позиція зараз вона найкраща. Найкраща, ось ця позиція, що зараз. На прийманні.
П'ятий сигнал слабший, ніж прямий. Як на передачу виходить, ясно. Ну, от приблизно отак. Ну, але кажу, це 45 Вт.
Ну, ясно, ясно. Добренько, гаразд, UX0DA, UR5VI, да, дякую за зв'язок. Там ще зараз хлопців гукну, можливо, там хто буде мати час, то вечором підійде, може зараз хто є. UX0DA, UR5VI, є, якщо є питання, то давайте, задавайте.
Там в дашборді в тебе написано, що ти там на 438 лінк запустив. Він повноцінно вже працює чи ні?
Ні, він тільки на прийом. Там VCE запустив лінк.